Перед нами домашня майстерня краси. Тому важливо, щоб тут все було під рукою, але не захаращено. Почнімо наводити тут лад. Наш перший крок – прибрати звідси зайві предмети, які не мають зберігатися на цьому столику. Приберемо ручку, павербанк, а також гребінець та праску для волосся. Далі посортуємо предмети, так нам буде легше наводити порядок. А ми бачимо, що тут багато парфумів, їх поставимо окремою купкою. Також є вітаміни, ми віднесемо їх на кухню, де їх буде зручніше приймати. Засоби по догляду за тілом, вони мають бути окремо, їх навіть можна зберігати у ванні, якщо це зручно. І також косметика для обличчя, це декоративна косметика, креми для обличчя, вони мають стояти поруч один з одним. У нас залишилося зовсім небагато предметів, і всі вони стосуються догляду за обличчям, тому дуже важливо перевіряти строки придатності, тому що це наше здоров'я та краса. Тепер нам треба організувати те, що залишилося. Спочатку все приберемо і протремо пил, а потім розставимо предмети так, щоб їми було легко користуватися. По ходу організації дивимося, щоб на столі не було багато однакових предметів. Якщо вони не потрібні всі разом, приберемо дублерів і відкладемо їх у закрите зберігання. Так само з кремами для рук. Їх декілька однакових, вони всі разом не потрібні. Такий стаканчик я знайшла на кухні, він чудово слугує для зберігання пензлів. Також можна насипати сюди намистинки, буде дуже гарно. На нашому столику ми можемо зберігати аксесуари, які використовуються щодня. Залишилося тільки порожнє місце для гарної вази з квітами або для сувеніру.